Тарас Шевченко. Давидові псалми. 93. Господь Бог лихих карає, душа моя знає. Встань же, Боже, Твою славу гордий зневажає. Вознесися над землею високо, високо, закрий славою своєю сліпе горде око. Доки, Господи, лукаві хваляться, доколи неправдою? Твої люди во тьмі і неволі закували. Добро Твоє кров'ю потопили, зарізали прохожого, вдову задавили і сказали: «Не зрить Господь, ніже теє знає». Умудрітесь, немудрії, хто світ оглядає, той і серце ваше знає, і думи лукаві, дивітеся ділам Його, Його вічній славі. Благо тому, кого Господь карає меж нами, не допуска, поки злому ізриється яма. Господь любить свої люди, любить, не оставить, дожидає, поки правда перед ними стане. Хто б спас мене од лукавих і діющих злая? Якби не Бог поміг мені, то душа б живая во тьмі ада потонула, проклялась на світі. Ти, Господи, помагаєш по землі ходити. Ти радуєш мою душу і серце врачуєш, і пребудет Твоя воля, і труд твій не всує. Вловлять душу праведничу, кров добру осудять. Мені Господь пристанище, заступником буде, і воздасть їм за діла їх, кроваві, лукаві, погубить їх, і їх слава стане їм в неславу. Переможного миру вам!